Вітаю! У цьому відео я порівняю два популярні засоби для запису екрану Icecream Screen Recorder та Bandicam. Розглянемо їхні основні функції, переваги і недоліки, щоб допомогти вам вибрати найкращий інструмент для створення відео. Почнемо з Icecream Screen Recorder. Це проста і зручна програма для запису екрану. Вона підтримує запис повного екрану, окремого вікна або вибраної області. Інтерфейс дуже інтуїтивний, тож новачки швидко розберуться. Icecream дозволяє додавати анотації, наприклад, стрілки або текст під час запису, що дуже корисно для навчальних відео. Програма підтримує різні формати відео, включно з ем пе три, що є стандартом для більшості платформ. Щодо недоліків, у безкоштовній версії є обмеження на довжину і запису і водяний знак. Тепер розглянемо Bandicam, більш професійний засіб для запису екрану та ігор. Він також пропонує записи повного екрану, вікна чи вибраної області, але має розширені налаштування якості відео та аудіо. Bandicam підтримує запис у високій роздільній здатності, що робить його ідеальним для геймерів та професіоналів, які хочуть зберегти найкращу якість відео. У Bandicam є функція запису з веб-камери та накладання зображення в зображення. Однак програма платна і без ліцензії в відео буде водяний знак і обмеження за часом запису. Підсумовуючи, Icecream Screen Recorder підійде тим, хто шукає простий і безкоштовний інструмент для базового запису екрану. Bandicam – це вибір для користувачів, які хочуть професійні можливості і високу якість відео, але готові інвестувати у ліцензію. Обидві програми мають свої плюси і мінуси, тому обирайте залежно від ваших потреб. Дякую за перегляд. Якщо це відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступних відео.